І збереже на многії і благії літа.
Отче В'ячеслав, ми ще хочемо вас привітати з нагоди
Дякую. Вітаю.
Пишним цвітом весна розцвітає, сонце сяє у чистій росі, цей святковий радісний ранок ми зібралися в храмі усі. З днем народження, отче, вітаємо, хай Господь береже вас завжди, і Марію пречисту благаємо, хай хранить вас від смутку й біди, і Марію пречисту благаємо, хай хранить вас від смутку й біди. Ваше слово — це щира порада, що веде нас до світла й добра. Ви несете нам віру і правду, бо в душі вашій Божа зоря. З днем народження, отче, вітаємо, хай Господь береже вас завжди, і Марію пречисту благаємо, хай хранить вас від смутку й біди, і Марію пречисту благаємо, хай хранить вас від смутку й біди, хай любов'ю Господь огортає, хай дарує вам сили й тепло, Мати Божа завжди захищає, щоб у серці цвіло лиш добро. З днем народження, отче, вітаємо, хай Господь береже вас завжди, і Марію пречисту благаємо, хай хранить вас від смутку й І Марію Пречисту благаємо, хай хранить вас від смутку й біди, ваші дні нехай будуть ясними, хай молитви летять до небес. Ми вам щиро сьогодні бажаємо миру, радості, Божих чудес. З днем народження, отче, вітаємо, хай Господь береже вас завжди, і Марію Пречисту благаємо, хай хранить вас від смутку й біди, і Марію Пречисту благаємо, хай хранить вас від смутку й біди. Многії, многії літа, многії, многії літа, многії літа, многії літа, многії літа, многії літа.
Щиро дякую. Бачимо, хто як може, хто як вміє, вітає. І педагоги вітають, і хористи вітають піснеспівом. Ви завжди дивуєте. От, завжди щось нове. Перший раз чую такий піснеспів. Певно, ні в жодному храмі такого піснеспіву не співається, але десь ви його знайшли, вивчили, і мені дуже приємно від вас також отримувати таке вітання.